Восхвалятся преподобнии у славі и возрадуются на ложах своїх.
Прославлення Бога в устах їх, і мечі двогострі в руках їх.
Восхвалятся преподобнии у славі и возрадуются на ложах своїх.
Премудрість. До Римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, будемо шукати те, що служить мирові взаємному повчанню. Заради їжі не руйнуй діла Божого. Усе чисте, але лихо чоловікові, котрий їсть для спокуси. Краще не їсти м'яса, не пити вина і не чинити нічого такого, від чого брат твій спотикається, або спокушається, або знемагає. Ти маєш віру, май сам у собі перед Богом. Блажений, хто не осуджує себе в тому, що вибирає, а хто вагається, то, коли їсть, осуджується, бо не з віри, а все, що не з віри, гріх. Тому ж, хто може вас утвердити за моїм благовістям і проповіддю Ісуса Христа, за откровенням тайни, про яку від вічних часів було замовчано, але яка нині явлена і через пророчі Писання, за веління вічного Бога, сповіщена всім народам для підкорення їх вірі, єдиному премудрому Богові, через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь.
Алілуя.